Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео з Таїланду. Я покладу ось цей браслетик <laughs> на фон, і він буде нам трошечки привертати увагу. Він буде на маленький розмір 5300 гривень, 66 грамів вага, рубіни та перлини. Виробництво Індія, але тут є українська проба. А тепер дивимося наш прекрасний Таїланд, що ми не побачили минулого разу. От, наприклад, маленькі сережки, і, здається, в мене ще прийшли такі самі, точніше, не такі самі, але дуже схожі. 1550 гривень, але бачите, маленькі топази. Ось такі на швензах. Можна поставити на англійську застібочку, але застібочка буде біла. Тож такий момент не зовсім хороший. Так, 1,5 см підвісна частинка, це разом з кружечком з нашим. І 1 см ширина, ну, нехай буде ширина камінця. В принципі, ось такий він невеличкий. На англійських вони красивіше виглядали. Якщо хочете, можна <laughs> поставити на білі. Сережечки з чорними опальцями 2350 гривень, але тут замочок ось такий. В позолоті. Ось такі темно-сині, темно-зелені, вони не прям щоб чорні. 17 міліметрів. Багато красиві. Вони, знаєте, якби вони були англійські, вони були б от як золоті прикраси. Є такі, обожнюю таку форму прикрас. У мене одні сережечки є, але невеличкі. У особистій колекції так їх любила, але вдягала не часто. 2350 гривень. Далі 2700 гривень ось такий опал та топази. Опал тут 12 міліметрів, чорний родій. Красиво, тут 17,5, зовсім маленький розмір, виглядає за кільцеміром чітко 17,5.
Вогники червоні і трошечки зелених, і трошечки ще менше синіх переливів всередині нашого опалу, але перстень в цілому класний. От я би рекомендувала. Кулончик з празеоліту 2800 з маленьким сапфіром, маленьким вушком 31 на 16. Красивий прозорий празеоліт. Буває інколи світліший, тут реально класний зелений колір. Такий, на жаль, не брошечкою. Я дуже люблю, коли просто камінчик брошкою. Не знаю, так мені подобається. Ну, напевно, якщо є бажання, значить найближчим часом, я сподіваюся, що воно появиться. Бачите, я сьогодні на позитиві. 12,6 вага. Крупненький він красивий. Окантовочка позолота, в принципі, не видно, що він в чорному радіюванні. Я щось так переживаю <laughs> за цей чорний родій, ніби як це недостаток. Хоча це насправді красиво. О, ось такий з гранатом 3200 гривень вартість. Гранати зверху родоліт, ось таке вушко. Він такий довгенький получився в нас 5 сантиметрів. <laughs> В нас получився, головне. 26 на 15 камінчик. Зверху гранат. По формі він схожий на наші сережки з топазами. Але сьогодні, так, трошечки в мене буде замінка, бо я не дивилася вартість. Зараз скажу, вони, я думаю, будуть дешевше через... Так, через різні камінці. Дивіться, тут у нас топаз і родоліт, а тут гранат і топаз. І от, <laughs> що ви скажете? Я не знаю. Мені здається, що можна і так. На гвоздиках, якщо там у нас були петлі, тут у нас просто гвіздочки. Розмір камінця приблизно як і там, це значить, ну, тут навіть 11, ну, мені здається, вони однакові. І тепер я скажу на них вартість. Ось такі маленькі сережечки. Тільки не кажіть, що вам такі маленькі не подобаються. Бо будуть ще такі маленькі з однаковими гранатами, тож... О, дивіться, ці вийдуть 1250 гривень. Куди?
Чого мені хочеться все компонувати разом? Не знаю. Таке бажання. Класний кулон, класна форма. Чогось його ніхто не хоче. Але він вартий уваги. Ой, дівчата, не дивіться на мої руки, будь ласка, це в мене нервове. Коти 1200, кажу одразу, дуже їх люблю, дуже мені подобається в такому стилі прикраси, хоча вони і дуже дорогі. Я маю на увазі ось такі каблучки взагалі класні. У нас колись були браслети з такими головами, були каблучки, але зараз я не бачу таких. Так, 1200 гривень на цих зажимчиках. Ось такі просто котики. Ще бувають такі золоті прикраси. Ну, золоті. Срібло у нас не гірше золото, хоча тепер вже в ці часи не набагато дешевше. Якщо раніше це було вигідно, то зараз може вигідніше, дівчата, і щось маленьке, але купити золоте. Тут уже вирішувати вам. Далі в розмірі 19, 19,1 опали ось такі яскраві, 3800 гривень. Такі вони як кульки, приблизно 3 мм камінчик, але дуже-дуже яскравий. На не маленьку руку не підійде, трошечки якби більшу, ніж у мене. <laughs> От. Щоб не був великий, бо буде незручно в ньому. Родований, такий красивий, приємний. Ці опали, не знаю, мене чарують останнім часом. Деякі дівчата все одно, от які зі мною давно, які люблять опали, дивуються, що я адуляри люблю більше за опали. Не знаю, чому так. Далі ось такий маленький кулончик з вогняними руденькими опалами, 800 гривень вартість. Він зовсім-зовсім маленький, прям нема на що дивитися. 13-14 мм. За відтінком до браслету він не схожий, бо вони такі більш жовтенькі, в жовтій позолоті. Тут роз'єднане вушко, в принципі, можна поставити на якийсь чокер, але обов'язково треба притиснути його, щоб воно не загубилося. Ну, або намистинки, щоб були більші. Воно, бачите, чим хорошо, а чим не дуже, те, що вушко роз'ємне.
Далі кольє 43 см зі смарагдом невеличким та перлинками і маленькими двома смарагдами, перлинкою внизу. 3800 гривень вартість. Тут ось це кільце, воно не з'єднане, можна замінити на срібну спіральку, щоб не переживати. Я думаю, що в мене мають бути ось такі сердечки, елементи. Такі перлинки, крупні, не дрібні. Бувають такі і прям громадні масивні кольє трирядні. Нам, мені здається, поки достатньо і маленького. Зі маленьким смарагдиком 9 мм. Маленька лисичка різьблена 1650 гривень. От 40 доларів вона вийшла. Ну, така дороговата, хоча вона, дивіться, зовсім-зовсім маленька. 15 мм лисичка і брошечка 3 см. Топаз і маленькі родоліти. А, маленький один родоліт і маленькі топази. А лисичка з прозеоліту. Щось у нас наче було такого плану з лисичкою. Уже. Далі в нас на днях були буквально недавно ось такі опали. Вже немає, але є топази. Це я просто до того, що форма така сама була. Думаю, що ж вони <laughs> мені нагадують з моєю пам'яттю, що я так одразу згадала чорний родій, але тут, бачите, позолочені лапки. От якраз той випадок, коли тут можна зняти ці чорні та поставити більш шенси. Це я так сама собі розглядаю, що чого мені так мене не тягне до чорного, але дивлячись з чим, в принципі. Красива моделька. 1800 гривень вартість. От, реально класні сережки, світлі топази.
Мені здається, що вони трошечки менші за опали, але я скажу так, 17 на 13. От їхній розмір. Красивих наших топазів в чорному родіюванні. І ще чорні опали, в центрі рубін, 1850 гривень вартість. 23. Бачите, вона у нас такі темно-сині опали, по центру рубін, маленькі родоліти, маленьке чорне вушко. Позаду вона родована чорним, а спереду вона типу як позолочена. Можна носити, мені здається, і на чорному, і на позолоченому ланцюжку, і на каучуковому, ну, власне, на тому, що є. Просто тут вушко не таке вже і велике, десь до 5 мм можна сюди щось продіти. Красивий рожевий такий ніжний рубін. Далі сережечки ось такі. У нас 1500 гривень. Смарагд. Смарагд. Дивіться, тут трошечки гірша якість нього, ніж зазвичай іде в тайських прикрасах. Чого? Того, що він має багато включень. Але колір світлий, в принципі, красивий. Бачите, вони такі матові. Розмір 15 на 16. Також родовані чорним родієм з позолоченими лапками. Недавно у нас хтось таке кільце брав. От, можливо, би вони пасували до кільця, якщо там схожий відтінок. Навіть, <laughs> можна сказати, не смарагдів, а родіювання. Угу. Якби я ще все пам'ятала, хоча і було недавно. Але сережки такі цікаві, смарагди бувають рідко, на жаль, мені б хотілося б частіше.
7 грамів вага. Ви знаєте, щось я забула вагу говорити. Це вже зовсім. Сережки з топазами були 8 грамів, ті, які крупненькі. В принципі, все маленьке. <laughs> Все маленькою вагою. У розмірі 17,2. Тут я нагадаю каблучку з цитріном. В принципі, іще майже вже йдемо до завершення сьогоднішнього нашого показу. От, вона в білому радіюванні з цитринчиками по краям 2300 гривень. Вартість, форма багет. Може, якщо пощастить, то будуть ще сережки до неї. Поки я бачу тільки самі каблучки. От, така історія. Якщо вам хочеться наборчик, то у мене трошечки інша буде пропозиція. Це у нас на сьогодні буде остання. Далі хочу вам запропонувати комплект каблучка у 18 розміру. Дивіться. Красива позолота, по краям топази, камінчик круглий. Хто це так пізно? Так, збили безтолково з толку, як сказала б моя мама. 16 мм діаметр, приблизно 3 мм камінчик і набор <laughs> на крючечках. Ну, що можу зробити? Але зато він такий класний. От, сережечки класні. Бачите, такі трирядні. Аметист там і там круглий. Можливо, десь відрізняється відтінок, але в цілому він однаковий. <laughs> Ніде не відрізняється, але може якийсь відблиск ви там десь і побачите. Але ідеальнішої комбінації так і не знайдеш. Дуже-дуже така красива штучка. 3700 гривень вартість набору. Сережки і каблучка. Красиво зроблено. Так, тепер приблизно глянути вагу, щоб ви орієнтувалися. Ось ці ще швензи класні тим, що якщо ви не любите важкі прикраси, то замочки бувають крупні. 4,1 вага однієї сережки. Тут акцент більше на камінці, небагато тут воно ще й таке в дірочку, окантовочка, але виглядає все красиво, все виглядає рідним, позолота однакова, там топази. Ну, подивіться, подумайте, якщо пізніше, може, буде вже окремо вийде, але окремо буде не так вигідно, як набором.
От така в нас з вами історія. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного вечора. До побачення.